Монстр сказав нам, пішла нахуй. А от воно, ну, легко втікти можна. Але, наприклад, воно, от, наприклад, мені здається, якби було... Блядь! Ну, сопля, ну, сопля, ну, що скажеш про неї? Желешка, сопля. Походу, він забагувався. Йди звідси, йди звідси, йди звідси. Ні, йди звідси. Блядь, сука! Ну, кончений ти аб'юзер! Всім привітки, ви на каналі VitaChita, і сьогодні ми продовжуємо грати мою любименьку гру Monstrum. Якщо ви часом не дивилися першу частину, де я трохи не втекла від туп-тупа, то обов'язково перегляньте, воно знаходиться в правому кутку. А ми зараз попитаємося ще раз пройти. Так, ми спавнимося в моїй любимій кімнаті, до речі, тут вже інакше, бо тому що ми трохи можемо в різних кімнатах спавнитися. Ну, вони одинакові, але вони можуть бути, наприклад, в нижній палубі розташовані, а також в верхній. Так, ну що ж, поїхали. Зараз ми в нижній знаходимося. Ух. Так. Блін, мені здається, ми на цьому поверсі минулого разу померли. Я надіюся, цього разу вже так не буде. І я надіюся, що нам той монстр не попадеться. Так, це що таке? Ніхуя. Коротше, опа. Ми беремо це, щоб приволікати монстрика. А так, в принципі, нічого нема більше, да? Ну, йдемо. Так, там вихід. Тут а що у нас? Так, опа! Опа-па! Вертольотик. Ой, то мені вже не, то мені не треба. Так. Ну, щось зараз ми добре йдемо, хочу сказати. Дивіться. Дивіться, ми вже знайшли багато, ну, радіо знайшли той пласкогубці, чи як називається. Опа! А це нам знадобиться. Це та сама цепь, яку ми ціле минуле відео шукали. Так що, ну, везе то везе. Добре, ми вже маємо два варіанти, як втекти. Це добре. Нам на початку дуже везе. Ми маємо всі шанси втекти. Та ми минулого разу теж всі шанси мали втекти. Але, ну, монстр сказав нам, пішла нахуй. Ти нікуди не втечеш звідси. Так. Ні. Опа, а це нам взагалі для того. Для підлодки. Ну, я поки що беру всі речі, а там побачимо. Що нам потрібно буде? Блін, я прислухаюся, чи то мені чується, чи то і реально якийсь монстр вже лазить.
Так, добре, виходимо звідси. Надіюся, то мені все чується. Так, ідемо сюди. Тут ми вийшли. Так, тут ніц нема ніби, так. Супер, ми облутали весь цей поверх. Опа, а що то повторяється, людонька? Чи то різне? А, це різне. Опа, друга річ для підлодки. Блін, я навіть не знаю. Напевно, викидаємо радіо. Чи не викидаємо? Що ми викидаємо? Ну, я буду пам'ятати, що я тут кинула пласкогубці, ну, скоріш за все, ми, ну, не летимо вертольотом, так що лишаємо ми пласкогубці, а беремо і, можливо, ми будемо втикати. Дивіться, в нас вже три предмети. Лишився один лише предмет, щоб втекти на підлодці, бо тому що fuse – це третій предмет для підлодки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ризиковано, ризиковано. Так, якщо що, запам'ятовуємо, desk 3. Мені здається, це сопля. Ну, чомусь мені так здається. Бо тому, блін, але я не пам'ятаю, де саме знаходиться підлодка. Бо вона... Бляха-муха, який різкий звук. Типу, вона знаходиться десь тут, а де саме? Так, що тут у нас є? Це пістоль. Пістоль нам не треба, ну. Якщо вам буде цікаво, я один раз випробую пістоль, але я не пам'ятаю, чи то на всіх монстрів вони, ну, пістолет діє, чи то лише він діє на той. Почекайте, ми на якому? Desk 2? Так, добре, desk 3 там був. Чи він діє тільки на туп-тупа? Так. Я не пам'ятаю, з якої сторони ми вийшли. То задовбало. До речі, можна виключити їх, але, ну, там треба fuse використовувати. Якщо це сопля, то я не бажаю тут лазити, бо це його улюблене місце в тих от штучках. Але все ж таки, мені здається, прийдеться. Або йдемо в іншу сторону. Давайте краще підемо в іншу сторону. Ну, знаю, трошки довго ось так йти, але, ну, краще так, ніж, ну, сопля лазить. Це сопля. Так. Ой-ой-ой. Фу, які звуки. Так, тікаємо звідси. Так, не дихай. Не треба. Так. Де ж воно піднімається? Ну, на якому деску розташовано? Блін, я хочу звалити звідси, якщо чесно. Так що йдемо на самий верх. Нічого страшного. Воно повільне, воно, мені здається, ну, одне з повільніших, то есть, ну, топ-топ реально повільний, ну, топ-топ реально не повільний. А от воно, ну, легко втікти можна. Але, наприклад, воно, от, наприклад, мені здається, якби ми... Блядь!
Блядь. Де воно є? Мене, сука, ні, ну, блядь, ну така хороша спроба, будь ласка, ні. Ой, що я зробила? Я скакнула? Сука. Ну ні. Ну не треба, будь ласка, будь ласка, я буду молитись. Не треба. Ну, можливо, ми ще зможемо втекти, як воно відкриє, але не треба взагалі відкривати краще. Так, воно минуле відкрило. Воно цю відкрило. Боже, яке воно желейне. Така желейка, я не можу. Ну, це саме найстрашніший монстр. Така желейка. І, до речі, воно самий багований монстр. Він дуже любить забагуватись. Я надіюся, зараз він не забагувався. Надіюсь. Я надіюсь, що ти не забагувався. Ребят, походу він забагувався. Блять. Я не хочу. Я не хочу, я боюся виходити, бо воно забаговане, воно може, ну, для підлодка. Дивіться. Три речі для підлодки. Самий важкіший спосіб, який можливий. І, сука, і воно забагувалося. Ай. Що? Ви бачили? <laughs> Я кажу, це саме забагований монстр, блядь, в цій грі. І що? І де воно полетіло? Ну ладно, мені то пох. Окей, туалетик. Так, ну поки що ми добре йдемо. Монстр забагувався і улетів в космос. Я не знаю, де він є зараз і чи він взагалі тепер буде ходити. Так, ну то для... Коротше, ми вирішили, що ми вже на підлодці, так що нам не будемо брати речі для вертольотика.
Закрию на всякий випадок. То вона мене засікла. Так. Значить, нам треба сходити, коротше, там. Я знаю, нам треба, коротше, таки, з тих всіх предметів нам ще треба таку штучку. Я думаю, вважаю, що нам треба сходити як то на ту штучку, там, де матрасик знаходиться, щоб викинути оце, щоб воно нам не заважало, типу, зайве місце не займало. А вдруг ми зараз будемо шукали дуже довго, знайдемо всі предмети, наприклад, для матрасу скорше, а, наприклад, отой останній четвертий предмет, це ніби як то фара ніби від підлодки. То ми її не зможемо знайти. Так що я пропоную краще, типу, піти. Так. Блядь. Дивіться. Пошуміли. Впали в ту штучку. Ну, щось той. Бля, на пізда. <laughs> Супер місце, щоб сховатись. Блін, і розбагувався та скотина. Мені здавалося, що воно забаговане. Я казала, що не треба потрапляти на камеру, бо воно забагується і все, капець нам. Треба було зразу виходити. Нащо я почала тут от ходити з тими камерами? Так, виходимо. Так, отже, викидаємо тут цю штучку, вона... Я боюсь, що то таке було? Воно вилізло? Блін! Не знаю, що це було. Коротше. Якщо серйозно, то тільки що я побачила всі 4 предмети для вертольота. Дві оці от штуки, ключі для вертольота і пласкогубці. Якби я їх взяла, то, можливо, би ми втекли на вертольоті. Але я вже визначила, що ми втікаємо на оті от хуйні найважкіші. І це піздець. Блядь. Блядь, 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 блядь. Ну, він не мав мене побачити. Як він мене мав побачити? Він просто вирішив ходити тут. Не, але тут двері відкриті мене, ну, він вирішив вилізти з своєї тої нори. Ой, боже, боже. Блін, ще кажу, ту підлодку знайти, я не знаю, на якому воно саме розташовано деску. Воно точно під низом, але чи на деск 7. Ну, ми, типу, обходили деск 3 і деск 4 ніби, так? Чи деск, ні, деск 3 і деск 2. Воно точно не на тому. Воно десь...
Йди звідси, йди звідси, йди звідси. Ні. Йди звідси. Желешка, іди звідси, я тебе прошу. Я тебе буду желешкою назвати, якщо ти не хочеш, щоб я тебе сопля назвала. Просто не рухай мене. Вися далі сусідню відкрив. Ой, боже. Але дивіться, воно реально желешка і скелет. Так, камеру зараз буду дивитися. Так, я бачу, перше сюди хочу зайти. Так. Опа, слухайте, бачите, дивіться, як нам повезло. Типу, і не треба було відкривати тої кімнати спеціальної і використовувати fuse. Йдемо на Desk 7, bridge. Дивимося, що тут є. Так. Тут эта от фігня. І тут ніхіра. Обидно. Та чекайте, як ніхіра? Стакани стоять? Та ви що? Моя улюблена камера тут. Блять! Але. Блять! Ох, блять. Де нахуй. Раз так йдемо вниз. Так, на цьому ми були, на цьому ніби ми теж були, правда? Так, ми тут все відкрили. Опа. Ну, в принципі, ми не бачили, що тут є, так що ми можемо використати це. Так, щоб сховатися. Тут будемо ховатися. Чи тут нема де ховатися? Ні, є під тим. Ну, дуже. Ні, давайте краще, може, десь інакше, ось тут. Тут, так. Так, сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку: раз, два, три, це, напевно, будеш ти. А метелик не схотів, та й додому полетів. А травичка проста, а травичка золота. Добре, ми тут ховаємося, значить. Так, все. Ну, знову ми не закрили ті двері, і знову мені здається, що, ну, не знаю, чи нам повезе. Яка крута музика. О, зламав радіо. І одночасно і двері. Що ти злий? Піська.
Тільки головне, до мене не заходь. Метелик вибрав це. Я надіюся, що метелик, ну, не збрехав, і ти мене тут не Ну, не заходь сюди. Спокійно, спокійно. Я тебе. Ні, ну ні, ну. Спокійно. Виходь звідси. Тут нікого нема. Отой, що радіо тобі поставив, там десь побіг задалеко. Іди за ним краще. Опа, знов сусідню відкриває. Головне, не мою. Головне, мою не відкривай. Дивись. Ні, ні, не обертайся. Не обертайся, йди звідси. Прошу. Фух. Ну, з Богом. Так, зламав радіо, ми більше його не можемо взяти. Опа. Ну, беремо. Стоп! На що ми беремо? Ми ж там поставили. То ж то саме. Жесть. Тут нічого нового. Капець. Так, а ну не шуми. Окей. А ми тут були все, правда, обходили? Сука! Ну, кончений ти аб'юзер! Я зараз плакати буду просто. Другий раз. Через тих тупих монстрів. Мого улюбленого монстра, я його вже більше не люблю. У нас така спроба хороша була, та людоньки. Ну, треба було мені туди піти, треба було. І не втекти, воно мене схопило, не можна було втекти. Ну, коротше, ставте лайки, підтримуйте мене. Наступного разу ми точно втечемо. Ну, то, що ви не ставите лайки, то тому ми не втікаємо. Так що ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, чекайте нових відео. Всім па-па, до зустрічі!